Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Відразу запрошую вас підписуйтеся під е, нашим каналом, ставте свої вподобайки, поширюйте ці знання, тому що вони стосуються, по-перше, дуже багатьох сфер нашого життя з вами, а по-друге, стосуються фактично е, дуже багатьох людей. І чим більше людей будуть знати, як працюють енергії, як з ними треба з енергіями працювати, тим краще. Але для початку я хочу представитися, моє посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповідь на таке запитання, яке цікавить дуже багатьох наших глядачів, і звучить воно так. Як впливає на любителів виставляти сімейні фото, фото в соцмережах? Ну, по-перше, чому ми це робимо? Кожна людина хоче показати свою, так би мовити, титульну сторону, кращу свою сторону. І тому таке масове е, зараз <laughs> захоплення виставляти свої світлини в соцмережах. Це бігство від самотності, насправді, від е, труднощів життя. От коли ми виставляємо свою парадну частину життя, нам здається, що воно насправді стає краще. Це абсолютно природньо для людей, а особливо для людей зовнішньої уваги. Деякі із е, батьків не дуже розуміють, як працюють енергії, і коли ви безкінечно виставляєте щасливі сімейні світлини, виставляєте своїх прекрасних дітей, не забувайте, у велетенської кількості народу проблема створити гарну родину є дуже дошкульною і дуже болючою. У дуже великої кількості людей є проблеми із народженням дітей. І коли ви виставляєте своїх ангелочків, то хочеш не хочеш, а тих нещасних, у яких це проблема, виникає, виникають заздрощі, виникає негативна енергія. І вона спрямується на кого? На ваших діточок. Це робиться підсвідомо, без, так би мовити, злого такого наміру якогось. Але в цьому світі будь-яка думка, вона перетворюється на енергію. І ось така Несподівана думка, яка виникає е, у людей е, з нещасною долею, коли ви демонструєте, сви, е, що ви в шоколаді, що у вас все чудово, звичайно, спрямовується і на вас. На вашій світлині є відбиток вашої енергії. Через цей відбиток можна як завгодно на вас впливати. От, е, я на собі знаю, як це працює. Просто я змушений виставляти е, свої світлини для того, щоб учні не боялися, е, що за цим образом там академії е, стоїть, стоять якісь сили, бачили живу людину, таку ж саму, як і вони, тільки е, яка має е, там певний духовний досвід, тому може себе захистити енергетично. Чого тільки, яких тільки нападів мені не доводилося пережити через цю публічність, розумієте? Але я вмію себе захищати, я довго цьому навчався, розумієте? І в процесі своєї такої діяльності публічної мені доводилося <laughs> стикатися з неймовірними нападками. Хоча я нікому в житті не робив зла, нікому і ніколи. Розумієте, я просто ділився собою, ділився своїм досвідом. От, тому я би вам е, дуже наполегливо не рекомендував виставляти світлини своїх діточок. Деякі мамки взагалі божевільні. Дитинка, яка тільки народилася, яку вони тільки забрали з пологового будинку, виставляють її світлини, як вона там вперше посміхається, ця дитинка, як вона там намагається там повзати, перевертатись і так далі. У нашого народу були дуже мудрі традиції. До місяця навіть діду і бабі <laughs> показували дитину до місяця. До трьох місяців не показували дитину е, іншим людям, тому що це ангел, у нього не сформована ще аура, немає чим захищатися. Довкола вас в процесі вашого життя формується ця сфера вашого духу, оця броня для вашого божественного я. Але потрібен час, е, щоб ця, е, цей, цей захист напрацювався, розумієте? А от відразу цього ангелочка виставляти на такий загальний огляд дуже і дуже ризиковано. Прочитайте, поцікавтеся статистикою. Оці всі дітки, які були, так би мовити, рекламними образами на якихось продуктах, дуже багато із них померли в дуже ранньому віці. Дуже багато, хоча там такі, ну, справжні ангелочки на якихось там е, смаколиках, на якихось там памперсах, ще на чомусь, ще на чомусь. Е, те ж саме стосується діточок, яких там відомі художники зображували в своїх картинах. Вони чомусь довго не жили, ці дітки. От, тому подумайте десять разів, перш ніж е, виставляти таку свою парадну частину вашого життя, а особливо в образі ваших малолітніх дітей. Перш ніж робити це, подумайте, що щастя потребує тиші. Не треба, щоб вас, вам аплодували за те, що ви вмієте розпоряджатись своїм життям, що ви даєте собі раду, що ви створили гармонійні сім'ї і так далі. На жаль, в цьому світі є ще дуже багато зла і дуже багато заздрісних людей, які свою таку нещасну долю не відносять <laughs> до своїх заслуг, а дратуються з приводу того, що ви щасливі, що у вас все гаразд, а у них е, навпаки. І вони вважають, що це завдяки тому, що ось ви їхнє щастя забрали, вони такі нещасні. Тому, ще раз кажу, зрозуміла, природа людська, ми хочемо показувати завжди кращий бік себе, кращу версію себе. А що може бути кращого за е, наше продовження наших дітей? Звичайно ж, це найкраще, що у нас є. Тому що е, в наших дітях, дітях ми продовжуємо свою самореалізацію. Але подумайте про те, що чи корисно це вашим дітям, що ось ви так їх виставляєте на загальний такий огляд, це все одно, що підставити їх під обстріл незаслужено і непродумано. От. Тому те ж саме подивіться на долю тих діточок, е- яких дуже рано батьки, там, віддавши в якісь там музичні школи, е- в якісь гуртки, ці дітки набули якихось талант, талантів, і батьки їх виштовхують на сцену, проявляти всякі конкурси, щоб вони проявляли цей свій талант, добивалися такої публічності, добивалися визнання і так далі.
У цих дітей у більшості випадків дуже нещасна доля, тому що вони вигорають. Дайте дітям бути дітьми, дайте їм жити своїм життям. Не треба із них робити медальку собі на груди. Це абсолютно неприйнятно, тому що ваші діти не зовсім ваші. Там від вас тільки дві клітини, одна від батька, друга від мами. Все інше – це інше тіло, інша душа, інша доля, інша життєва програма. От, а не засіб вас, ваш для того, щоб е, самореалізуватися, так би мовити, через успіхи ваших дітей. Упасі Боже, не робіть цього. Взагалі, ви знаєте, що світ існує у вигляді енергії. І коли на нього спрямовується увага, то ця енергія перетворюється в матерію. Так працює зараз цей квантовий світ, в якому ми живемо. І тому не всі погляди на ваших дітей, на ваші щасливі посмішки е, несуть вам позитивну енергію. А це потім перетворюється в хворобу ваших дітей, а це потім перетворюється в нещасну долю, в те, що ваші сім'ї чомусь починають тріщати по швам і <laughs> розвалюватися. От. Тому краще діліться своїми знаннями, а не своїми успіхами, не своїм достатком, не, не своєю парадною частиною вашого життя. От знання – це цікаво. От за знання вас ніхто не буде карати, так би мовити, свідомо чи підсвідомо. А от за ваш успіх, за ваше щастя обов'язково знайдеться, знайдуться люди, які захочуть вас, ну, що називається, трошечки приземлити. От, тому десять разів подумайте, перш ніж е, виставляти на загальний такий огляд ваших діточок, а тим більше, щоб робити із них якусь собі медалечку, випалюючи їх зсередини через всілякі там конкурси і так далі, і так далі. Дайте їм жити своїм життям. Захистіть їх. Це головна, е, головний обов'язок батьків – захищати своїх дітей, вирощувати їх як квіточки, давати їм самореалізуватися, а не ви повинні через них самореалізуватися. Ну, у вас свій ресурс, використовуйте його. А, а дітям дайте можливість і їхню енергію, їхні життєві сили спрямовувати на їхню самореалізацію. Ось так буде справедливо.
От, тому, перш ніж щось робити в цьому житті, подумайте про наслідки, в тому числі і про ці соціальні мережі. Скільки е- такого мені довелося в своїй цілительській практиці бачити і працювати з наслідками цих непродуманих батьківських дій, що я вам навіть передати не можу. От краще ви дослухайтесь до своєї інтуїції, вона завжди вам підкаже правильне рішення, і ви не будете підставляти от своїх діточок, наражати їх на небезпеку без всякого е, приводу для цього. Просто захотілося похвастатись, просто захотілося, захотілося порадіти. Радійте вдома, радійте тихо. І тоді ви будете здоровішими, і, і ваші дітки також. Це буде найкраще в цьому житті. Коли все, що стосується вас, вашого благополуччя, не буде виходити за межі вашого сімейного кола. Ось так воно працює. Ну, на жаль, в такому світі ми живемо, і, і це треба враховувати. Бережіть себе, будьте мудрими, приходьте, навчайтеся. Ми про це також говоримо у нас на лекціях, в нашій академії. Навчаємо цьому, навчаємо розвивати інтуїцію, а вона вас ніколи не підводить, тому що через інтуїцію з вами розмовляє ваш внутрішній Бог, ваше божественне Я, а воно завжди на вашому боці, і воно завжди відстоює ваші інтереси, перш за все. Ось таким чином. До наступних зустрічей і бережіть своїх діточок, а особливо немовлят. Намасте.